Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми сходили по ринку і знайшли е, першу крапельну стрічку на порівняння. Е, Продавали нам її, і на бухті було написано, назву не можу сказати, хто це. Е, вісім міл, крок двадцять сантиметрів, водовилив один і чотири. Ось така бухточка, ось так виглядає вона зверху. Зараз ми відрізали тут шматочок. І давайте, по-перше, порівняємо товщину. Всі ми знаємо, що вісім міл це має бути нуль двадцять міліметра. Беремо наш надточний прилад. нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять, нуль сімнадцять, нуль сімнадцять, на стикі, нуль вісімнадцять, нуль сімнадцять, нуль сімнадцять, нуль сімнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль вісімнадцять, нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. Тобто це десь в районі шість з половиною сім міл. Тобто тут уже трохи збрехали. Давайте далі подивимось, наприклад, порівняємо її з нашою шестерочкою, так? Ну, окрім того, що тут немає е, ліній, сама текстура схожа. Давайте відкриємо, що всередині. Наша повністю однорідна, без вкраплень. Давайте подивимось цю. Тут у нас багато вкраплень, бачите, такі точечки. Але тут саме головне, давайте подивимось на емітер. Як відрізняється емітер? Це емітер тої стрічечки, яка продається у нас в Україні. Напевно, українського виробництва, тому що не написано. Це наш емітер. Він менший, він нано. І це більш нова така форма. А давайте зараз потягнемо, подивимось, як вона тягнеться. Порівняємо.